В той час, коли ми з вами невтомно працюємо, дбаючи про свої родини, допомагаємо Збройним силам України, перераховуючи кошти на придбання дронів, техніки тощо, злодії не дрімають, щоразу придумуючи нові шахрайські схеми. Роботу одразу двох злочинних підприємств днями викрили правоохоронці Одещини. Розлогіше дивіться далі.
Жертвами телефонних шахраїв в Україні щороку стає чимало людей, але протидія шахрайству триває. Так, в Одесі співробітники управління протидії кіберзлочинам, карного розшуку та слідчого управління поліції виявили та припинили діяльність двох кол-центрів, працівники яких, представляючись працівниками різних фінансових установ, випитували у людей конфіденційну інформацію стосовно їх банківських карток та рахунків і, щойно отримавши від довірливих громадян необхідні дані, списували з їхніх рахунків гроші.
Скажіть, будь ласка, чи з якою метою ви тут знаходитесь?
Ну, взагалі на роботу прийшов.
Тобто, які ви мали виконувати функції?
Просто дзвонити клієнтам, роз'яснювати услуги компанії.
Правоохоронці розпочали провадження, провели санкціоновані обшуки у приміщеннях двох кол-центрів, звідки вилучили понад 50 одиниць комп'ютерної техніки, мобільні телефони, обладнання СІП-телефонії та інші речі. Зараз призначено низку експертиз. Правоохоронці збирають докази для притягнення винних до відповідальності. Слідчі дії тривають.